Я рада, що цей захід, що наша розмова сьогодні відбувається, тому що впевнена, що відверта розмова про стійкість – це те, що необхідно зараз в усіх сенсах, необхідно зараз нам як суспільству і кожному з нас як особистості. Я часто даю зараз інтерв'ю іноземним ЗМІ, і, от повірте, в кожному такому інтерв'ю є запитання про українську стійкість в різних формах, від того, в чому секрет української стійкості, до розкажіть нам ваш особистий секрет стійкості, або просто відкрити нам формулу української стійкості в різних формах, але завжди одне і те саме запитання. І хоча, вочевидь, це запитання дуже популярне, відповідь на нього знайти е, буває непросто, тому що легше розповісти про стійкість, як стійкість виглядає, ніж розкласти її на складові. Наприклад, коли Яна Степаненко, дівчинка з Крем... з Краматорську, ви пам'ятаєте, яка отримала протези в Сполучених Штатах, біжить бостонський марафон, зрозуміло, що це її особиста, невимовна стійкість. Але й всі, хто весь час був поруч, ця велика кількість людей, хто її супроводжував, хто їй допомагав, хто був поруч, вони також важливі. І це також їхній внесок в її стійкість. А, і рятувальники, які тоді вчасно приїхали на місце події, це також внесок в її стійкість. Отже, виходить, що стійкість однієї людини немов оточена стійкістю інших людей, складається зі стійкостей інших людей. То який же ж тут рецепт? Яка формула? Тому моя відповідь журналістам ніколи не однакова. І вона постійно змінюється, еволюціонує, вона обростає додатковим досвідом, відкриттями, історіями, обличчями, матеріалами для досліджень, що ж таке українська стійкість насправді. І не так важливо, що ми відповідаємо назовні. Головне – розібратися всередині, провести чесне інтерв'ю самим собою, відшукати рецепт, життєво важливий для кожного з нас і для всіх одразу. Нам це потрібно, бо за даними соціології, сімдесят сім відсотків українців відчувають симптоми стресу та сильної знервованості. Емоції, що найбільше зараз переважають в суспільстві, це втома сорок шість відсотків та напруженість сорок чотири відсотки. Спеціалісти кажуть, що тривалий стан психологічної напруги рано чи пізно починає руйнувати фізичне здоров'я, і наразі в Україні вже більше на двадцять відсотків зросла кількість діагностованих нових захворювань діабетом, на шістнадцять відсотків кількість інфарктів і на понад десять відсотків кількість інсультів.
Зростає кількість людей з посттравматичним стресовим розладом. І вже за чотири місяці цього року, уявіть собі, відповідний діагноз встановлено п'яти з половиною тисячам людей. Всі ці відсотки, загалом цей стан, він має назву, це колективна травма. Схоже на ті, які переживали, пережили українці, попередні покоління українців. Голодомори, Друга світова. І, власне, якщо підходити з точки зору психології, то ми зараз з вами всі знаходимося в музеї колективної травми. В ті часи ніхто не рахував психологічні втрати. Ті, хто вижили, мали бути просто вдячними, що вціліли. Але в сучасному світі, на щастя, ми більше цінуємо людину і якість життя кожного є цінністю в суспільстві. Тому шукаємо, що можна протиставити насильству, як зберегти людину і суспільство, що допоможе нам триматися. За визначенням, стійкість – це здатність людини чинити опір зовнішнім стресам, протидіяти їм і відновлюватися. А ще мені подобається таке визначення. Стійкість – це здатність не піддаватися руйнуванню. І не тільки фізично, але й ментально. Отже, фактично стійкість – це синонім ментального здоров'я. Стійкість, на жаль, не можна вколоти як вакцину або видати всім як пігулку, але хороша новина в тому, що, як кажуть фахівці, стійкість можна розвинути, підтримувати, прокачувати, її можна тренувати. Якщо, звісно, сама людина цього хоче, бо стійкість – це ще й про вибір. Впасти у відчай чи зібратися, не робити нічого чи діяти. Ці питання виникають у нас кожного дня, під час кожного нового випробування складної ситуації. Всеукраїнська програма ментального здоров'я впроваджується саме для того, щоб створити для суспільства і кожної людини такі умови, які плекатимуть її вибір стійкості. Навчать, як розвивати її самостійно і підтримають, якщо людина не справляється сама. Тому фаховими сервісами, які виростають у кожній сфері – медицині, освіті, соціальній сфері та сфері зайнятості, у секторі безпеки і оборони, в бізнесах тощо, ми намагаємося розвинути цю систему. Але водночас наша колективна травма потребує колективної праці і зцілення, потребує цілющих соціальних просторів, світла наших цінностей, ритуалів вшанування пам'яті, повсюдної взаємної підтримки. І це завдання, де важлива синергія усіх. Ми маємо разом згенерувати відповідь на досвід колективної травми, щоб вистояти та перемогти, зцілити рани та відродитися новим життям. Тому ось що б я зараз відповіла на запитання про секрет української стійкості.
Моє переконання, що українська стійкість у взаємодопомозі, у тому, що ми не складаємо руки, а діємо, у здатності проживати кожну мить якісно і в той же час планувати майбутнє. Є такий термін посттравматичне зростання. І це дуже обнадійлива перспектива для всіх нас, бо вона обіцяє, якщо правильно прожити нашу спільну і свою індивідуальну травму, є шанс вийти з неї сильнішим, не зламаним, а тренованим. У цьому залі є люди, від яких залежить всеукраїнська стійкість, підтримка в громадах, плекання стійкості у творах мистецтва, кіно, театрі, музиці. Сподіваюся, ви зможете зробити свій внесок. Бо це не для когось, це для всіх нас, бо відновимо людину, людина відновить все. Дякую.